Дуже мене цікавить, чого на двадцять четвертому каналі з'являються якісь російські там експерти і так далі. Чого вони там, чого їх тянуть туди? Як тобі здається?
Тому що російські оці так звані ліберали, яких тут дотягнуть, приносять цілу кучу переглядів. І їх хочуть дивитися. Це раз. Два. Тягнути їх в ефір – це, типу, особистий вибір кожного ведучого або ведучої. Нас, типу, ніхто не змушує робити...
Оце ведучі тянуть, чи все ж таки...
Так.
Ага.
Нас ніхто не змушує робити стрім там, чи запросити собі в ефір там раз, два, три, і, там, Фейгіна і так далі, і так далі, і так далі. Хочеш – береш, не хочеш – не береш. Це твої, твої гроші, які ти заробляєш.
Угу. Це фактично все заради переглядів просто.
Да?
Щоб заробити.
Ну, на жаль, дивись, є дуже класні українські політологи, з якими мені особисто цікаво спілкуватися.
Наприклад.
Наприклад, Іван Ус. Це головний консультант Національ... Інституту національних досліджень. Ой, чекай, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Mm-hmm. Є Андрій Вігірінський, це політолог. Є Мусієнко, є Киричевський, це якщо говорити там за зброю ситуації по фронті. Є Коваленко. Але на каналі, де є шість мільйонів підписників, вони збирають, як ви думаєте, скільки переглядів?
Ну, десь чотири-п'ять тисяч.
Ну, п'ятнадцять-двадцять.
А ці русські?
Сотні тисяч.
Сотні тисяч. І це дивляться, як зріз робили, українці це дивляться, правильно? Оцих експертів.
Да, Укра... Це найбільша кількість переглядів у нас з Польщі, з України і Росії.